З першого вересня за парти у новій школі. Діти села Корчин, що на Костопільщині, уже не їздитимуть на науку до сусіднього населеного пункту. Будівництво школи розпочали у дві тисячі п'ятому. Здебільшого роботи проводили господарським методом, коли з дозволу влади місцева громада власними силами зводила стіни. Проте позитивні та кардинальні зміни почалися минулого року.
З дві тисячі дванадцятого року головне управління будівництва стало замовником цієї школи. І практично в прошлому році мільйон двісті було освоєно тут коштів. На цей рік мільйон триста, і практично на перше вересня ця школа буде здана з благоустроєм, зі всім.
Змінили план перебудови школи, встановили армопояс та перекрили заново дах. Нині ж будівельники ведуть оздоблювальні роботи класних кімнат. До середини серпня, кажуть, облаштують бібліотеку, їдальню, спортзал та внутрішні вбиральні.
Зараз на даний момент робляться внутрішні оздоблювальні роботи. Практично вже фарбування стін іде і відпрацювання внутрішньої території, підлоги і підсобних інших приміщень.
Потому планують звести огорожу, вимостити подвір'я та поставити дитячий майданчик. Школа на село у чотириста жителів чимала, розрахована на шістдесят учнів. З вересня її заповнять лише наполовину. Та це, кажуть селяни, тільки питання часу.
Хоч і маленьке село, але в нас народжуваність дітей дуже велика. От, наприклад, на той рік в нас іде вісім дітей в школу, потім десять дітей в школу. І я думаю, що це ну, нормальні показники для того, щоб наші діти навчалися в такій школі, як є, як нам побудували. Така школа, як уже в нас була, і підперта колками, і стелю лагодили, самі батьки приходили, лагодили, щоб не впало на дітей. Ми кожного дня відправляли діток в школу і молилися Богу, щоб не, наше дитя там не покалічилося. І не дай Бог, нічого ні з ким не сталося.
Паралельно будівництву розбирають приміщення старої аварійної школи. На це потрібно близько п'ятдесяти тисяч гривень. Селяни ж вирішили зекономити. Висотні роботи виконують будівельники, все інше – спільною толокою.
Не сьогодні, завтра збираємося і робимо толоку. Погоджуєтеся?
Усі роботи будівельники обіцяють завершити до двадцятого серпня. Селяни радіють та заодно обмовились і про дитячий садочок, якого у селі бракує. Адже у населеному пункті нині сто двадцять дошкільнят. Діана Білоконенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.